Кусочок не затемнений.
Угу.
То від.
Ну і треба, в принципі, опрацювати зараз оцю вашу концептуальну ідею, яку ви розробляли для парку культури. Треба її попробувати прив'язати до цього скверу. Яка тут основна вісь іде? Основна вісь транзитна йде вздовж вулиці Єрошенка. Отут є автомобільний паркінг до готелю Власта, оце готель Власта. Ось. І фактично приміщення військові, які тут не позначені, бачите? Ось. Вони фактично прилягають майже впритул до того скверу. Є в нас фотофіксація, але то найкраще, щоб ви поїхали туди на місце і самі прогулялися. Хочете, я там під'їду. А зрештою, я там був, ми можемо потім обмінятися якимись враженнями від, скажімо, від самої території. Але завдання стоїть наступного чином. Треба просто запропонувати свою концепцію для реконструкції і благоустрою цього скверу.